Отже, що може означати те, що вони з Нової Каховки йдуть, які це перспективи для нас відкриває, і чи ще актуально те питання, що вони можуть датися до техногенного шантажу з дамбою на Каховському водосховищі?
Насправді нас мало цікавить їхній техногенний шантаж. У нас є чіткий план, я думаю, він чіткий, зрозумілий і продемонстрований. Він полягає в тому, що, по-перше, з політичної точки зору ми деокуповуємо із військової наші території. Другий аспект, він суто військовий, і він полягає в тому, що вже зараз зрозуміло, що Збройні сили України і сили оборони загалом на півдні не будуть давати спуску російським військам. Ніхто їм не буде давати часу, скажімо, на те, аби вони мали змогу доукомплектуватися, аби вони мали змогу перегрупуватися і перекинути свої війська на інший напрямок. Зараз уже очевидним стає, що українські сили збільшують артилерійський вогонь і вогневий вал по силам противника з правобережжя Херсонщини. У нас відкрились для цього відповідні можливості, тому що ми змогли підтягнути нашу артилерію, наші хаймарси, наші інші види озброєнь, якими ми наносимо удари по силам противника, по російському ворогу на лівобережжі. Крім того, наші сили продовжуватимуть наносити удари з районів Запоріжжя по Мелітополю, по Токмаку, де скупчуються російські війська. Ніхто не буде давати їм спуску і, відповідно, я думаю, що цілі, мета зрозуміла, якомога більше території до кінця цього місяця і до кінця цього року деокупувати, в тому числі на півдні. Я маю на увазі Мелітополь, я маю на увазі лівобережжя Херсонщини, має бути звільнено.
Так, перепрошую, звичайно, що в польових фактично умовах ми зараз працюємо, намагаюся тримати під рукою зараз і перед очима все, що відбувається. Пане Олександре, до речі, щодо їхньої зараз поведінки також на лівому березі, зараз вони кажуть, просуваються тут і вглиб десь на 15-20 кілометрів, аби убезпечити себе від обстрілів Збройних сил України. А тим часом Сили оборони Півдня беруть під вогньовий контроль логістику загарбників. Про це повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Наталя Гуменюк. Отже, за її словами, окупанти більше не в змозі з легкістю підвозити резерви та боєприпаси. Отже, на сам кінець Гуменюк додала, що на звільнених територіях правобережжя Херсонщини тривають стабілізаційні заходи. Загалом на півдні ЗСУ звільнили вже майже 5 тисяч кілометрів квадратних площі. Так, отже, зараз фактично, я так розумію, не дають оговтатися ворогу, який поспіхом втік, і продовжують його дотискати наші Збройні сили.
Саме так, і ця робота буде продовжена. Для нас критично важливо забезпечити такий рівень вогню. Я зараз по противнику, аби він не зміг оговтатися, аби він не зміг доукомплектувати ті військові частини, які втратили боєздатність частково на правобережжі Херсонщини, і для того, аби продовжувати їх знищувати і дотискати, для того, щоб нам відкрилися подальші можливості для деокупації півдня і для того, щоб витискати ворога спочатку до окупованого Криму, а потім рухатися вже і на Крим. Ось такі на сьогоднішній день, я думаю, завдання намагаються реалізувати наші сили оборони. І насправді це досить важливо, тому що є два аспекти. По-перше, російське командування розглядає ось це угруповання, яке дало Драпака, яке втекло з Херсонщини. Ну, скажімо так, воно його розглядає в напрямку того, що ці сили можна доукомплектувати чмобіками, ось цими мобілізованими, і намагатися їх кидати на два варіанти: або кинути їх для тиску на наші позиції на сході в районі Авдіївки і Бахмуту, і другий варіант, аби на весну намагатися створити якесь ударне угруповання на запорізькому напрямку і піти в повторні наступальні дії. Ми це розуміємо, ми це усвідомлюємо, ніхто їм такої розкоші формувати якісь ударні угруповання на нашій українській території давати не буде. Тому